п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року ранковий примірник лондонської газети The Morning Post серед масиву повідомлень про бойові дії на Західному фронті публікує коротку кореспонденцію, передану британським підполковником. В маленькій колонці повідомлялось, що канадські військові у нестямі від люті, оскільки одного з їхніх однополчан розіп'яли німці. І хоча ця невелика газетна замітка могла би загубитись посеред численних новин з фронту, доля розпорядилась по-іншому. Наступного дня новину передруковують локальні газети Канади та Сполученого Королівства, поки десятого травня новинний ваговик Британії The Times не випускає наступний репортаж з Парижу. Минулого тижня велика кількість канадських солдатів, поранених під час боїв на Іпрі, прибула до госпіталю у Версалі. Усі вони розповідали історію про те, як одного з їхніх офіцерів розіп'яли німці. Він був прибитий до стіни багнетами, встромленими в його руки та ноги. Потім ще один багнет встромили йому в горло, і нарешті він був прошитий кулями. Поранені канадці кажуть, що дублінські стрільці бачили це на власні очі, і вони чули, як про це говорили офіцери. Історія розп'ятого канадця стане одним з символів брутальності німецьких військ під час Першої світової та зародженням новітньої інформаційної війни. А поки ми не розпочали заглиблюватись в історію, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Мене звати Саша і ви на каналі в двох словах. Історія про розп'ятого канадця бере початок при другій битві на Іпрі. двадцять четвертого квітня недалеко від міста Іпр декілька британських солдатів натрапили на дюжину німців, що виводили полоненого офіцера Антанти. Очевидці знаходяться на великій відстані, однак через бінокль розглядають форму полоненого, невеликий кленовий лист на лацканах та три шеврона на погонах. Відповідь очевидна – канадський сержант. Через декілька хвилин німці розпочинають криваву розправу над незахищеним полоненим, встромлюють багнети в його кінцівки і залишають висіти на стіні амбару. Шоковані солдати спостерігають, як німці курять цигарки та сміються, поки полонений канадець висить на стіні. Коли папіроси дотліли, німці встають, розстрілюють офіцера і повертаються на свої позиції. Таку версію історії передає раніше згаданий очевидець, британський підполковник. Правда, імені підполковника не розголошують, бо, як зазначають журналісти, офіцер бажає залишитись анонімним. Аби розвіяти будь-які підозри, слова офіцера нібито завірив генерал, що перебував на Іпрському участку фронту. Новина хаотично шириться всією Британською імперією. Новинні видання від Уельсу та Шотландії аж до Канади та Австралії друкують історію мученицької смерті канадського сержанта. Розголос неймовірний, оскільки для продвинутого суспільства двадцятого століття факт розп'яття військовополоненого є шоком. Невже люди, які тільки недавно запустили перші машини по дорогах, перші літаки в небо та залізні лайнери по морях, здатні на таке примітивне варварство? Невже люди могли би повірити в таке дикунство? Повірили.
Новина про канадського сержанта вийшла в найкращий можливий з часів. Нагадую, перша помітка про канадця вийшла з друком п'ятого травня. Вже через два дні, сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, німецька підводна лодка потопила круїзний лайнер «Лузітанія». Внаслідок атаки затонуло дванадцять сотень цивільних пасажирів. У відповідь на звинувачення у військових злочинах німці дипломатично відмахнулись. Мовляв, що лайнер перевозив боєприпаси, тому і був розцінений як допоміжний крейсер, а не цивільне судно. Менш ніж за тиждень після цього, а саме дванадцятого травня, було опубліковано звіт Комітету про німецьке звірства, відомий також як звіт Брайса, названий на честь його голови, віконта Джеймса Брайса. Звіт наповнений неймовірною кількістю доказів злочинів, скоєними німцями. Наприклад, містило свідчення про малюка, прибитого до дверей фермерського будинку в Хахті. Так, дитину віком близько двох чи трьох років знайшли прибитою до дверей фермерського будинку за руки та ноги. Злочин був описаний в звіті як майже неймовірний, але доказом якого британці змушені були вірити. Автори звіту Брайса передбачали, що найбільш шокуючі свідчення викличуть сумніви, і заздалегідь підготували таке пояснення. Можливо, один свідок дещо перебільшив, інший піддався ілюзіям, а третій припустився неточностей. Проте, коли ми знаходили підтвердження спочатку малоймовірних фактів у численних свідченнях людей з різних місць, які не спілкувались між собою і нічого не знали про заяви одне одного, то збіг у їхніх розповідях ставав усе очевидніше. І коли ця сукупність доказів, цей збіг у свідченнях проявився в сотнях заяв, істинність загальної картини стала безсумнівною. Сила доказів є кумулятивною. Реакція суспільства на описані звірства була доволі очікувана. Спалах антинімецьких настроїв серед мирного населення, а особливо серед військових. Так, канадські солдати вирішили довгий час не брати військовополонених німців після розп'яття сержанта. Анонімні солдати звітували про хвилю насилля до військовополонених німців, фіксувалися страти німців через розп'яття та рапортувалося про звірства над тілами вбитих. Настрої солдатів більш ніж зрозумілі. Їхнього земляка було звірськи замордовано, про що гудять всі газети країни. Однак, як ж відреагував уряд Британії? Коротко кажучи, не так однозначно, як газети. На початку травня, під час засідання Палати громад, депутат Г'юстон поставив запитання до заступника державного секретаря з військових питань щодо чуток про жорстоке поводження німців з канадським солдатом. Він запитав, чи має Міністерство війни офіційну інформацію про те, що троє канадських військовополонених були розп'яті німцями, які прибили їхні тіла багнетами до дерев'яної споруди.
У відповідь на це заступник міністра містер Теннант відповів просто, що жодної інформації про вчинення такого звірства досі не надходило до військового відомства. Г'юстон продовжив допит, наголошуючи, що канадські офіцери та солдати, які стали очевидцями цих звірств, надали нотаріально завірені свідчення. Однак державний секретар Британії зазначив про відсутність будь-яких офіційних записів про подібний інцидент. Тобто військовий штаб не мав ні одного свідчення про страту. Через тиждень Г'юстон знову підняв питання про можливі німецькі злочини проти канадських військових. На цей раз депутат стверджував, що під час недавніх боїв канадські війська тимчасово відступили, залишивши близько сорока поранених товаришів у сараї. Після повернення на позиції вони виявили, що всі поранені, крім одного, були вбиті багнетами. А виживший сержант був знайдений прив'язаним до великого розп'яття. І знову, містер Теннант відповів, що ніякої інформації про подібне у військовому штаті просто-напросто не існувало. Якось дивно виходить. Британські газети цитують офіцерів власної армії, завіряють інцидент чесним словом генералів. А військовий штаб не може знайти ні однієї людини, яка підтвердила би цю історію. На відміну від штабів, газетні видання союзників мали кращий талант пошуку очевидців. Газети Liverpool Daily Post, Liverpool Mercury сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року опублікували дані під присягою свідчення військового музиканта. Він підтвердив історію, тільки з маленьким нюансом. Бачив він не одного, а зразу двох мертвих солдатів, розіп'ятих на стіні комори. Їхні руки були чи то прибиті до дверей цвяхами, чи то проколоті багнетами. Ба більше, під одним солдатом ще й розводили багаття. Німцям, напевно, надоїло просто розпинати солдатів, вирішили ще пограти в інквізицію. Але військовий музикант не один такий. Був ще й рядовий Фетерінгтон з Ірландської гвардійської бригади, які разом зі своєю ротою знайшли двох молодих солдатів, які отруїлись газом і були прибиті до дверей. Лейтенант Кемпбелл вирішив підняти ставки і в листі до батьків писав, що він бачив, як німці розп'яли трьох канадців. Взагалі до сімнадцятого року говорили, що під час другої битви на Іпрі німці розіп'яли шістьох канадських сержантів, пронизавши кожного шістьма або сімома багнетами. Чим більше свідків публікували свої версії, тим цікавіше ставало. Кожен свідок розповідав не тільки про різну кількість мучеників, а й про різне місце страти. В когось це була стіна, в когось двері сараю. Були солдати, які стверджували про паркан, були такі, що переконували, що бачили дерево, на якому розп'яли солдата. Інші свідки сперечались стосовно методу страти. Тепер солдата ніхто не протикав багнетами, його пробивали цвяхами чи взагалі просто зв'язали і розстріляли. Поки люди дискутували стосовно нюансів страти, знайшовся очевидець, який ідентифікував померлого. Повернений додому інвалідом рядовий Вон розповів пресі, що полеглий канадський солдат ніхто інший, як сержант Дін. Зі слів рядового, він знайшов тіло полеглого на дверях комори, прибитого багнетами. Що ж, нарешті загадка вирішилась. Але не тут то було.
Прочитавши репортаж, один із підлеглих сержанта Діна написав у газету, що інформація не відповідає дійсності. Його начальник живий, здоровий, зараз хоробро бореться з німцями, а насправді рядовий Вон психічно нездоровий і бреше, щоб привернути увагу. Є інша версія. Друге видання стверджувало, що сержантом був американський доброволець Коул. Так його розіп'яли німці двадцять першого липня п'ятнадцятого року в битві на Іпрі. Правда, друга битва закінчилась в травні. Але ж, головне, що вже знайшли того сержанта. Згідно з історією, цей уроженець Огайо служив у канадських експедиційних силах. Тіло полеглого знайшов і зняв його брат, який також був добровольцем у війську. Але знову маленька несостиковочка. Американський штаб не має ніякої інформації про сержанта Коула, та й взагалі заперечує факт таких військових звірств. Остання версія є найцікавішою. Анонімний канадський солдат, який зняв тіло з хреста, впізнав у полеглому сержанта Томаса Еліота. Як ви правильно здогадались, Томас Еліот не був полеглим солдатом. І це спростував ніхто інший, як він сам. Взагалі ситуація доволі комічна. Бо в жовтні п'ятнадцятого року Томас прокинувся знаменитістю. Відкривши газету, він дізнався, що його півроку тому розп'яли німці в Бельгії. І він є тим самим сумнозвісним канадським солдатом. Переваривши абсурдність ситуації, Еліот сам написав листа газеті, щоб спростувати чутки про те, що його розіп'яли. Очевидним стає, що історія про канадця є нічим іншим, як вигадкою британської пропаганди. Причому не єдиною, а однією з сотень історій, вигаданих або прикрашених тогочасними засобами масової інформації. Так, Перша світова війна – це не тільки період м'ясорубки позиційної війни, а й час зародження новітньої пропаганди, кістяк якої зберігається донині. Звісно, військова пропаганда була відома з стародавніх часів. Однак саме масштаби Першої світової сформували новітній образ пропаганди. Ми взяли саме цю історію для прикладу, оскільки вона гарно висвітлює три важливих аспекти тогочасної пропаганди: основні методи, висвітлення жорстокості та наслідки цих дій. Почнемо по порядку. Розпочинається війна. Німеччина заходить на територію союзних держав, і Великобританія оголошує війну Німеччині. Але постає маленька проблема. Британія – це морська сила. Вона має найбільший флот в світі, однак армія, незважаючи на свою професійність, є невеликою за розмірами. Більше того, в Британії немає призову в армію. На відміну від Франції та Німеччини, британські війська покладаються тільки на добровольців. Перед британським урядом постає проблема – як мотивувати населення добровільно залучатись до рядів армії. Не потрібно забувати, що Британія не була під прямим ударом Німеччини. Звісно, на початок ХХ століття саме німецька армія була найсильнішою армією того часу. Однак німці не зможуть висадитись на територію острова, тому і приймається рішення прибігти до масової пропаганди. Але знову питання, що саме потрібно поширювати і де? На теперішній час відповідь є очевидною. У нас є соціальні мережі, де повідомлення ширяться моментально. На худий кінець і телебачення, яке відомо своїми шедеврами-пропагандами, де за кадром телевізійники знаходять діда алкаша, впихують йому п'ятитисячну купюру і він вам розповідає про те, як...
Слушай, в девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе.
Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили.
Однак століття тому було тільки радіо і газети. Та й навіть радіопередавач був присутній далеко не в кожному будинку. Друковані видання ж читали переважна більшість населення. Тому на початку війни було вирішено створити пропагандистське агентство. Керівником новоствореної структури став Чарльз Мастерман, а її місцем розташування обрали Веллінгтон Хаус, лондонську штаб-квартиру Національної комісії страхування. Свою пропагандистську діяльність бюро розпочало другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. У цей день Мастерман запросив до Веллінгтон Хаусу двадцять п'ять відомих британських письменників, аби обговорити можливі способи ефективного представлення інтересів Великобританії під час війни. Багато з них погодились написати брошури й книги, які підтримали позицію уряду. Чим довше йшла війна, тим різноманітнішими засобами користувалося агентство. До брошур та листівок доєднався кінематограф. Першим великим проектом став фільм Britain Prepared, тобто Британія готова, де показувались кадри підготовки армії та флоту. Крім домашнього направлення, пропаганди експортували за кордон. Для прикладу, було розповсюджено газетні видання, перекладені різними мовами, зокрема іспанською, португальською, грецькою та китайською. Однак важливо не надто спрощувати тогочасну ситуацію. Дійсно, було агентство пропаганди, однак воно не було єдиним в Британії. В інформаційній царині творився повний хаос. Візьміть знову таки історію про канадця. Висвітлення новини більше нагадувало імпров-шоу, чим структуровану подачу повістки. Тільки під кінець війни уряд Британії зміг створити централізоване міністерство інформації, яке розповсюджувало урядову пропаганду. А тепер давайте знову повернемося до нашого запитання. Так що ж саме друкували пропагандисти? Вибір впав на масштабне висвітлення жорстокості противника. Ціль такої кампанії доволі проста – викликати ненависть до німецького ворога шляхом поширення інформації про військові злочини Німеччини. Найбільшого поширення така пропаганда набула у п'ятнадцятому році, особливо у зв'язку з німецьким вторгненням у Бельгію. У газетах почали з'являтися матеріали під заголовками на кшталт «Жахлива помста», в яких уперше німців називали гунами через скоєні ними звірства. Ідея дуже проста – демонізувати противника, сформувати образ німців як варварів, які несуть руйнування, тим самим формуючи образ війни як моральний. Замість годинних пояснень про реалії геополітики того часу можна обійтись простим принципом, зрозумілим для пересічного громадянина. Супротивники – зло, союзники – добро. А для підсилення ефекту, як з нашою байкою про канадця, використати всім відомим християнські символи мучеництва, розп'яття. Нічого не нагадує.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
В загальному для формування цього інформаційного рупору використовували зафіксовані військові злочини, прикрашені історії, а подекуди взагалі вигадані сюжети. Візьмемо для прикладу два інциденти, які згадувались на початку відео – затоплення Лузитанії та звіт Брайса. Факт потоплення Лузитанії не підлягає запереченню. Однак історики встановили, що на борту Лузитанії таки перевозили зброю, а саме сто сімдесят три тонни амуніції.
Через рік після затоплення крейсера німецьким художником Карлом Гьотцом був створений неофіційний медальйон з зображенням Лузитанії. Таких медальйонів було випущено в кількості менше ніж п'ять сотень. Британське міністерство закордонних справ якимось чином дістало одну копію, зробило фотографію та надіслало її до Сполучених Штатів з підписом, що це не звичайний медальйон, зроблений любителем, а пам'ятна медаль капітану підводного човна, який таки потопив Лузитанію. В подальшому було виготовлено сотні тисяч копій, які активно поширювались для підсилення негативного образу ворога. Є й інша ситуація, як з звітом Брайса. Документ базувався на свідченнях дванадцяти сотень очевидців, які описували масові вбивства та знущання над мирним населенням Бельгії, які чинили німецькі солдати під час вторгнення. Серед викладених фактів – зґвалтування, вбивства жінок і дітей. Звіт потрапив у друк через тиждень після затоплення Лузитанії і надіслали його у нейтральні країни, перш за все Сполучені Штати, що сильно справило ефект після потоплення крейсеру з американськими пасажирами. Впродовж багатьох років після війни науковці вважали, що звіт Брайса був пропагандистською фікцією. Проте, сучасні дослідження підтверджують, що більшість фактів, викладених у звіті, були достовірними, попри його пропагандистську спрямованість. Загалом пропаганда Першої світової війни мала довгострокові наслідки перш за все для сприйняття німців у світі. Провідною ідеєю пропаганди союзників під час війни залишалась концепція колективної відповідальності всіх німців. Їх зображили як варварів і дикунів, яким не може бути прощення за скоєні військові злочини. Оскільки такі уявлення цілеспрямовано, масово і активно формувались впродовж тривалого часу, вони глибоко закріплювалися в суспільній свідомості. У результаті виникали стійкі негативні стереотипи щодо цілої нації, які в разі потреби легко відтворювалися, дозволяючи знову сформувати образ ворога. Тільки після завершення Другої світової війни і початку інтеграційних процесів в Європі сприйняття німецької нації було переглянуто. Іншим наслідком стали тогочасні символи і образи, які увійшли в популярну культуру. Наприклад, британський плакат з Георгом П'ятим буде потім перероблений американцями у всіх відомого дядечка Сема. Чи, наприклад, оцей плакат, який ілюструє німецького солдата, який агресивну мавпоподібну істоту, стане прототипом до всесвітньо відомого фільму «Кінг-Конг». Наш канадський солдат також не був обділений увагою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році британський художник Френсіс Дервін Вуд створив бронзову скульптуру висотою вісімдесят три сантиметри під назвою «Канадська Голгофа». Вона зображила канадського солдата, розіп'ятого на дверях сараю, в оточенні глузливих німецьких солдатів. Виставлення експонату зустріло критику з боку Німеччини, яка зажадала доказів достовірності історії. Скульптуру вдалося знову виставити у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, хоча і цього разу експонат викликав шквал критики. На теперішній час розп'ятий канадець залишається одним з символів пропаганди Першої світової війни. І хоча переконливих доказів достовірності історії не було знайдено, однак беззаперечним є її вплив на наше сприйняття жахів Першої світової. А які ваші думки стосовно канадського солдата? Можливо, у вас є власні цікаві історії про сучасну чи тодішню пропаганду, якими ви хочете поділитись. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та не забувайте про банку для донатів в описі. До нових зустрічей!